Я намагалась якнайшвидше прочитати цю книгу, щоб вам про неї розповісти. Це у нас Даніель Єнсен та його «Доля вписана в кров», книга перша, сага про невиткані долі. У нас тут є головна героїня Фрея, яка має в собі силу богині Глін. Це в нас скандинавська богиня, і, в принципі, якщо ви любите скандинавську міфологію чи любите троп від ненависті до кохання в такій дуже незвичній атмосфері, якщо ви любите скандинавську атмосферу в цілому, то вам точно сюди. Книга має п'ятсот сторінок, дуже гарний зріз. І ви лише погляньте, скільки тут моїх відміток. Тут багато магії, багато війни, також є певна жорстокість, але при цьому я не могла відлипнути від книги. І з нетерпінням чекаю на другу частину. Дуже надію, що вона буде дійсно в цьому році. Рідбері, не підведіть. Героїня в нас веде себе реалістично. Бірн, їй супутник та також головний герой, їй тілохоронець. Він також доволі так реалістично себе веде. Місцями хотілося, щоб він тримав у собі до кінця свою мужність, але при цьому мені дуже сподобалася ця книга, навіть через те, що тут така класна атмосфера. Але при цьому тут художня інтерпретація саме в фантазійному світі скандинавської міфології. І за це авторці велике-велике дякую. Якщо читали «Долю, що вписана в кров», пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам, а я ж з нетерпінням чекаю наступну частину.